Вітаю вас, шановні друзі! Дякую, що завітали на мій канал. І ось відео розпочну з ось такої краси. Попри мороз, сніг і хуртовини, заметілі, які в нас були у квітні місяці, все ж первоцвіти, перші квіти вистояли, відійшли і квітують, радують нас далі. Дивіться, яка краса! Милує око. Таке враження, наче природа хоче встигнути, рослинки хочуть встигнути, дерева хочуть встигнути відквітувати для того, щоб дати нам врожаї. Тому що і квіти одразу всі почали квітнути, і дерева також одне за одним швидко-швидко починають заквітати. Аромати стоять в повітрі неймовірні. Дуже гарно. Трохи був шквальний вітер ось цими днями, але, попри все, продовжує все розквітати, жити і радіти. Як і ми, українці, продовжуємо радіти життю. А королівська пеларгонія радує мене пишним, пишним, рясним цвітом. Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні садитиму, верніше сіятиму патисон. Купила ось таке, вперше купила ось таке насіннячко, професійне, називається сорт, ну чи гібрид, я точно не знаю, Sunburst. Ось, якщо хтось саджав такий, то можете прокоментувати, поділитися своїм досвідом, буду дуже вдячна. А також сіятиму кабачок Аделія F1 та Ангеліна F1. По одному зернятку мені два куща таких гібридних вистачає на нашу сім'ю. Він дуже гарний і плодоносить, завжди купую вже готову розсаду купувала. Ось навіть не знаю, які назви, просто знаю, що голландське, якісне, гібрид. Ось дуже смачний і плодоносить аж до заморозків. Ось. Два патисона буде і два кабачка. Ось. І хочу два гарбуза посіяти. Ми не дуже сильні фанати, щоб аж в великих об'ємах сіяти і їсти гарбуз, але так трошки посмакувати восени любимо. Тому вибрала ось таке ось насіння, гарбуз зимовий солодкий, пізній, сірий він ззовні і помаранчевий всередині, вагою 7-12 кг, смачні лишки. Ось такий опис до цього сорту. Все як зазвичай, насипала ґрунтосуміш і зробила луночки, полию теплою водичкою, насінинкою покладу, ну і, в принципі, засиплю землею, плівочкою зверху накрию, ну і все. І чекатиму сходів. Ну, ось так, любі друзі, це виглядає. Ось патисончик, бачите, насіннячко все оброблене, це кабачок. А це ось, дивіться, яке гарне, міцне, таке величеньке насіннячко гарбуза. Ось, ще хочу кавун посіяти. Кавуни у мене я збирала сама насіння з таких довгих, світлих кавунів, та якісь і круглі, тонкошкірі, ті, які мені сподобалися, я тих зібрала, навіть не знаю, чи з нього щось буде, чи ні, з таких кавунів. Тому теж діліться в коментарях своїм досвідом. Ось, а кілька насінин для експерименту можна спробувати. Тому все, мої хороші, зараз я підливаю, загортаю, ну і все, тоді чекаємо дружніх гарних всходів, міцних рослинок та гарного врожаю. На підвіконні у мене теж весна, скоро буде навіть літо. Ось вже є огірочки, хочуть зав'язі, скоро будуть цвісти. Ось так от виглядає суниця, теж її сюди перемістила. Тут у мене теж зелена грядка. І томатики он вже теж хочуть викидати цвіт. Тому з трепетом спостерігаю, доглядаю і чекаю. А за вікном дивіться, яка краса. Дуже люблю таку пору року, коли все прокидається і зацвітає. Краса неймовірна, і пахощі, і пташки співають. Дуже гарно. Рання картопля. 17 квітня, чистий четверг.
А тут я із помічниками саджаємо ранню картоплю. Треба вже й таку саджати на постійне місце, але поки так. Готуємося до Великодня, печу м'ясо в рукаві, відкрила трошки, щоб зазолотилося, і підчеревину. Ковбаску і пасочку спекла мама і поділилася зі мною. Дуже їй велике дякую.